Дорогі українці, українки, сьогодні Запоріжжя разом з прем'єр-міністром Нідерландів. Важливий візит і дуже символічний саме у день початку навчального року. Щойно тут, на Хортиці, ми говорили з нашими ветеранами, ветеранами війни. Сьогодні ж представили у Запоріжжі нашу Мрію, новий освітній застосунок, фактично аналог Дії для нашої української освіти, для усіх наших діточок, для вчителів, для батьків. Це, безперечно, хороший результат. У час такої війни Україна і захищається, і розвивається, і створює нове, дає можливості нашим людям. Я дякую всій команді Мрії, усім нашим українським вчителям, кожному, кожній, хто працює, щоб освіта в Україні була сильною, і ми додаємо гарантії цьому. Уряд України має чіткі доручення щодо будівництва укриттів, щодо забезпечення шкіл автобусами, і те, що ми обіцяли громадам, ми маємо виконати. Також створюємо програму гарантованого безоплатного харчування для дітей в початковій школі з першого по четвертий класи. І ще МВС, Міносвіти, обласні адміністрації, Мінцифра, громади мають забезпечити повне виконання нашої програми «Безпечна школа». Це створення реально надійного простору безпеки для всіх учнів, учениць, для кожної школи. Цього року і в Запоріжжі, і в багатьох інших наших містах і громадах школи відкрились для навчання офлайн. Понад 2 мільйони дітей зможуть навчатись у базовому шкільному форматі. Ще близько мільйона дітей у змішаному форматі офлайн і онлайн. Усе це залежить від безпекових факторів, від наявності укриттів в наших школах, загальних наших можливостей захищати життя. Сьогодні на перемовинах з прем'єр-міністром Нідерландів ми говорили саме про це, про посилення ППО, про нові системи ППО, про ракети до них, про F-16 для України, про всю необхідну зброю для нашої оборони проти російського окупанта, снаряди для воїнів, техніка, захист життя по всій країні, зокрема нашої енергетики. Сьогодні є новий пакет допомоги від Нідерландів. Дякую вам за це. Ми говорили і про те, щоб Нідерланди взяли патронат над Запоріжжям. Це інфраструктура, це захист нормального життя, це гуманітарні питання, це те, що точно допоможе Україні. І ми цінуємо всю підтримку від народу Нідерландів.
Особисто від прем'єр-міністра Схоофа та усіх політичних та громадських діячів з Нідерландів. І, звичайно, моя найбільша вдячність усім людям, усім нашим людям, кожному і кожній, хто береже нашу Україну, наше Запоріжжя, всі наші міста і громади, усі, хто б'ється заради України, працює тут, в нашій державі, допомагає нам. Дякую. Пишаюся нашими людьми. Пишаюся Україною. Слава Україні!